Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте щасливі, будьте благословенні, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте сьогодні у цьому відео розглянемо астрономічні факти про молодість нашої Землі та Вселенної в цілому. І що вік Землі, так як і всі вселенні, становить лише шість тисяч років, а не мільйони років. Ну а кому потрібно, щоб люди вірили в мільйони років, що дійсно, то це очевидно, що це потрібно сатані. Бо він є отець брехні і він робить все для того, щоб люди не вірили у Бога і в Слово Боже. І він постійно фокусує людин, людину на тому, що землі мільйони років і що люди пішли на, від мавп. Але ці його брехливі теорії не відповідають дійсності, бо землі шість тисяч років, і людину створив Бог і вдихнув в її вуста дихання життя. І дивіться, є ще такий факт, що місяць, супутник нашої Землі, віддаляється від нашої Землі всього лише на декілька сантиметрів в рік. А якщо місяць віддаляється, то це означає, що він раніше був ближчим до нашої Землі. Однак дивіться, якщо місяць взяти і приблизити його до Землі, то на Землі відбудеться велика біда, будуть припливи, відливи, і життя на нашій планеті було би неможливим, якщо би місяць приблизився. Ось, і дивіться, є ще такий факт, що в п'ятдесятих роках ХХ століття вчені намагалися підрахувати, який шар пилюки на місяці. І вчені дійшли до висновку, що за десять тисяч років на місячну поверхню осідає всього лише два сантиметра пилюки. Ось, і дивіться, вчені ще думали, що на місяці знаходиться чотирикілометрова шарова пиль. Ось, і вони думали, що астронавти втонуть у великому шарі пилюки цієї, коли зроблять висадку на місяць. Але коли астронавти полетіли на місяць і там е, зробили висадку, то вони там побачили, що там тільки один сантиметр е, місячної пилюки. І це говорить про те, що ця пилюка була е, скупчена всього лише за шість тисяч років. Уявляєте собі? І тому такий простий факт заключається в тому, що Земля і сонячна система в цілому, вони молоді, і не потрібно вірити у мільйони та мільярди років, бо вся ця теорія неправдива та брехлива, і вона руйнує віру у Бога та віру в Біблію. І дивіться, що про це все пише Біблія. У посланні апостола Павла до Колосян, друга глава з восьмого по дев'ятий вірш написано: «Стережіться, брати, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому тілесно живе вся повнота божественна. Тому диявол знає, що якщо створення світу це є істина, то існує Бог-творець. А в кого в голові є еволюція, то там Бога Творця немає. І дивіться, якщо ми створені по волі Творця, то очевидно, що існують правила, існує сенс життя, існує добро і зло. Тоді становиться очевидним, що ми, падші істоти, які мають нужду у Спасителі нашому Ісусі Христі. Ось. А якщо нас вчать еволюції, то нас не вчать, що таке гріх, що правильно, що неправильно. Ось, і це є справжнє безумство, коли людина просто не знає, звідки вона, хто вона, куди вона йде. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться обов'язково в Ютубі на каналі АПОКАЛІПСИС САЛТАНЕНКО, і допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших і дарує вам здоровий розум і здоровий розсудок, щоб ви не потрапили під цю брехливу диявольську теорію під назвою еволюція. Ось, амінь. Слава Ісусу Христу! Нехай Господнє ім'я буде прославлене до краю землі.